Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, що нас очікує в майбутньому розмитненні транспортних засобів в Україні в дві тисячі двадцять третьому році. І в цьому нам допоможе митниця, тому що митниця, вона кожен місяць дає спеціальні дані для народних депутатів, де розповідає про свої майбутні плани та про те, що вона вже зібрала і які події в них відбуваються на митних терміналах. І нещодавно народний депутат Ярослав Железняк, він поділився з нами митним дайджестом, він викинув себе на сторінці в Телеграмі і показав перспективи розвитку на друге півріччя, що митниця буде робити в другому півріччі двадцять третього року і що вони зробили в першому. Отже, ми зараз з вами цей дайджест розглянемо і для себе зрозуміємо, що очікує нас в майбутньому в плані розмитнення транспортних засобів. Коли ми починаємо дивитись цей дайджест, митниця відразу каже, що в них податки, вони молодці, за перше півріччя зібрали, вони дуже гарно працювали і далі вони будуть працювати ще краще. На що вони звертають увагу? Вони пишуть, що в них зараз з липня дві тисячі двадцять третього року очікується різке зростання надходження митних платежів. По-перше, тому що більше товарів завозять. По-друге, тому що митниця, вона скасовує пільги, які були раніше при завезенні товарів. Вони пишуть, що основним джерелом наповнення держбюджету від митних платежів є П Д В з ввезених на митну територію України товарів. Тобто П Д В – один із тих податків, який ви платите, коли розмитнюєте свої транспортні засоби. Далі, що цікаво, вони показують інфографіку трьох років – двадцять перший рік, двадцять другий рік і двадцять третій рік. Як збирались митні платежі в двох попередніх роках і як будуть збиратись митні платежі вже в цьому дві тисячі двадцять третьому році. І зверніть увагу, якщо ми дивимось, з січня місяця митні платежі до грудня постійно зростають. Тобто з кожним місяцем митниця все більше і більше має збирати митних платежів, тому що в неї стоять такі плани. І вони звітують перед народними депутатами, що вони ці плани будуть виконувати. А за рахунок кого ж вони збираються ці плани виконувати? За рахунок надходжень просто як від фізичних осіб, так і від юридичних осіб. Зверніть увагу, якщо ми беремо місяць липень і беремо грудень, ви подивіться, як тут вони різко, ці митні платежі, мають збільшуватись. Тобто запитання, чи дозволить митниця або народні депутати зробити безкоштовне розмитнення на транспортні засоби у дві тисячі двадцять третьому році, або хоча б якісь пільги. Пільги для інвалідів, пільги для військових або для когось іншого.
Як ми бачимо з цього графіку, вони будуть далі збирати митні платежі максимально, навіть при цьому завищуючи митні платежі, щоб ви платили більше. Звертаємо увагу, митні платежі будуть зростати. І якщо буде прийнятий закон, наприклад, для військових або для інвалідів, вони, депутати і митниця, розуміють, що цим законом українці зможуть скористатись. Навіть той, хто не служив в армії, вони будуть брати своїх друзів, йти на них оформлювати машини, перекупи будуть шукати ще когось пільгові категорії населення, на них ці машини оформлювати і розмитнювати. Звичайно, можна поставити обмеження, такі як відчуження автомобіля там протягом трьох років. Але депутати на це не підуть, тому що ці категорії будуть завозити, автомобілі будуть потім продаватись по дорученню або якусь іншу схему придумати. Як нещодавно говорив мій один знайомий, каже, зараз не потрібно робити доручення, просто в Дії робиш відповідним користувачем когось іншого і йому машину віддаєш, навіть без технічного паспорта. І він їде, в нього в Дії вже є технічний паспорт, і він всім його показує. Так що ми розуміємо і бачимо, що митниця в майбутньому буде тільки повищувати планку в митних платежах і буде тільки піднімати ціни на транспортні засоби, коли ми будемо їх розмитнювати, тому що їм потрібно виконувати ті зобов'язання, які вони показують перед народними депутатами. І зверніть увагу, під їхніми планами вони написали таку, знаєте, прохання до народних депутатів. Вони пишуть, традиційним для дві тисячі двадцять третього року став в лапках, вони пишуть, стабільний офіційний курс долара США на рівні тридцять шість п'ятдесят сім. Тобто ен бе у тримає вже стабільно курс долара тридцять шість п'ятдесят сім. У той час, як бюджетний, вони пишуть, довідково сорок два двадцять, що на тринадцять відсотків вищий. Митниця, вона каже, що курс офіційний менший і прив'язка до долара, і вони на цьому втрачають, тому що якби курс був більший, то ви платили б більше гривень в державний бюджет, і митниця б більше збирала б, їй було б легше робити план. Але в цьому випадку вони зробили хитро. Чому? Як правило, всі транспортні засоби, які завозяться з Європи, вони оцінюються в євро. А в нас сьогодні більшість автомобілів завозиться з Європи. А курс євро, ви знаєте, він великий. На сьогодні більше сорока гривень. І вони рахують по тому курсу євро, і митні платежі вони беруть саме звідти, саме з офіційного курсу євро. Далі ми дивимося в їхньому звіті. Вони пишуть, що були надані великі обсяги пільг. Пишуть, обсяг пільг за перше півріччя, і вони хочуть ці пільги зменшувати, все весь час зменшувати. І як ви бачили, нещодавно навіть взялись серйозно перевіряти всі автомобілі, які завозяться на благодійні фонди, громадські організації або навіть військові частини. З однієї сторони, це максимально правильно, тому що дехто цим користується і хлопці на фронті не отримують автомобілі, а з іншої сторони, вони навіть і білим чистим автомобілям інколи заважають заїжджати. Ви бачили відео в інтернеті, як там були скандали з митниками, але маємо те, що маємо, по факту.
Далі вони також звертають увагу в своєму дайджесті на майбутні платежі, які вони очікують, на ті платежі, які вони вже зібрали, їм все підходить, все нормально. І також є такий пункт, як управління ризиками. Вони що пишуть? Істотно зросла кількість поданих до митного контролю та митного оформлення митних декларацій, за якими АСАУР, АСАУР – це автоматична система управління ризиками, спеціальна їхня програма. Визначено митні формальності як у першому півріччі, так і у червні. Показують. Вони показують, що вони також настраюють цей АСАУР, що він починає спрацьовувати частіше. З їхньої сторони вони молодці, вони кажуть, ми робимо все законно, більше АСАУР спрацював, більше ризиків спрацювало, молодці, ми це все діло перевіряємо. Чим більше спрацьовують ризики, тим більше надходить митних платежів до державного бюджету. Отже, ми бачимо, що ситуація така, що очікувати в цьому році будь-яких пільг від митниці не буде. Чи підуть народні депутати на якийсь крок? Звичайно, є багато законопроєктів, ви знаєте, ми про них постійно говоримо, і для військовослужбовців дев'яносто п'ятдесят вісім, і для осіб, які втратили своє майно під час цієї війни, і для інших осіб, але чомусь їх не приймають. Хтось може казати, що не наразі, не на часі. Розуміємо, що в цьому році здешевшення, на жаль, не буде. Можливо, такі навіть підвищення, тому що ви бачили ту шкалу, де вони мають кожного місяця все більше і більше отримувати митних платежів. Так що, якщо ви хочете скористатися з розмитненням, розмитнюйте ці автомобілі зараз, тому що в майбутньому може бути тільки подорожчання. Чи буде подешевшення? Ну, хотіли всі, щоб було пільгове нульове розмитнення. Але вони вже вказують, що ті пільги, які надавалися в двадцять другому році, вони значно зашкодили бюджету. І те пільгове розмитнення вже так припіднесли, що ним тільки перекупи, тільки бариги скористались. Тобто таке соціально несправедливе явище. І якщо його повторити, то буде так само соціально несправедливо. І ми продумуємо якийсь алгоритм, щоб всім зробити добре. Но до цього алгоритма ніхто не доходить. Друзі, пишіть в коментарях вашу думку, яким ви бачите прогноз розмитнення в дві тисячі двадцять третьому році. З нашої сторони ми вам завжди допоможемо. Ви бачите телефон на екрані. Якщо є якісь питання, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram. І саме головне, що ми бажаємо кожному з вас – перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!